У Кривому Розі судитимуть учасників організованої групи з чотирьох осіб за незаконні азартні ігри у покерному клубі. Підпільний заклад діяв протягом року. Гравці записувались заздалегідь, а сторонні могли потрапити до клубу лише за рекомендацією постійних клієнтів. Утім, така обережність не врятувала організаторів незаконного бізнесу. Двох підозрюваних уже затримали, ще двоє у розшуку.
За даними слідства, організована група у складі чотирьох осіб облаштувала гральний заклад в орендованому приміщенні у місті Кривий Ріг. Учасники забезпечували умови для гри в азартний покер без ліцензії. Гравців запрошували лише за попереднім записом. Отримані від грального бізнесу кошти розподілялися між учасниками групи. Наразі за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт стосовно організатора та учасника організованої групи за фактом незаконної діяльності з організації та проведення азартних ігор без ліцензії.